Друзі, коли ми говоримо про капіталізм, то зазвичай уявляємо фабрики, банки, гроші, ринки. Але Макс Вебер ставив питання інакше. Чи є у капіталізму свій дух, внутрішня етика, яка формує поведінку людей? Цей дух не абстракція, він проявляється у конкретних звичках і правилах життя. Пригадаємо, як Бенджамін Франклін писав: «Час – це гроші, пунктуальність і чесність – основа довіри». Здавалося б, це просто поради для молодої людини, але насправді ціла система цінностей, яка перетворює працю і ощадливість на моральний обов'язок. Сенс у тому, що накопичення перестає бути засобом для кращого життя. Воно саме стає метою. Людина працює не лише для задоволення власних потреб, а тому, що це частина її покликання. Це нова етика – жити так, ніби твоя професія не випадковість, а обов'язок перед суспільством і навіть перед Богом. Так з'являється особливий тип культури, у якій дисципліна, чесність і працьовитість мають не просто практичну користь, а набувають характеру внутрішнього закону. Вебер називає це етосом капіталізму. З часом цей підхід поширився. Підприємці, які його дотримувались, мали успіх. Робітники, які жили тими принципами, залишались в системі. Економіка ніби сама відбирала людей, готових грати за її правилами. І хоча сьогодні мало хто задумується про моральний вимір цього процесу, саме ця невидима дисципліна стала підґрунтям сучасної економічної цивілізації. Отже, дух капіталізму – це не любов до грошей, а спосіб життя, у якому праця, ощадливість, чесність стають вищим обов'язком. І цей дух, як показав Вебер, виріс не лише з економіки, а й з глибинних релігійних і культурних основ.